Ось сьогодні я своїм другом Дмитром буду грати Бравл Старс, чекати до обновлення Джон Сіна.
А, давай зіграємо на парі себе.
Так, добре, відкрив. Все, відкрив парне, парне. Окей, тоді. О, нічого собі я можу прокачати.
Я за пені.
Мо прокачаю краще.
Я хочу дуже сильно пройти.
Я понял.
Can't believe I have to do this.
Зараз, короче, дам. Ні.
У нас слаба команда, ми програємо.
Ні, Пенні то імба вже де. Та на, на ній можна кубки сто, сто хоч сто разів апати.
Ти зараз знімаєш?
Та знімаю. Ага. Що за тупе питання? Якщо що, не звертайте увагу, що заставка з мо. Ну, коротше, наше завдання затягнути якомога на більше часу ШД, щоб ми змогли швидше від- подивитися на нову обнову. Джон Сіна. Буде ржати, якщо там такий технічний перерив. Оп. Я ще потім.
Пані, давай. На, нафіг. На!
Я чи ти такий кидаєш динаміт, а ти не можеш. Тихо. Тихо. Ще ядерку кину.
Це я поставила.
Я ще ядерку кину.
Давай.
Так. Лови аптечку.
Це мені.
А я думаю, на ноль помножив. Я банку заберу.
Ну що?
Лови аптечку.
Тривай, давай, давай. Я ставлю.
Трохи ще на пайпера закидаю гранатами.
Я його.
Чисто перша світова.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка... Яка ржачна, я сильна.
<laughs>
Яка прийде, я ставлю лайки. І що не буде. А давай відкриваємо.
Давай. Я тут того покатався. Я динамайка апнув. На бронзу. Так, то тут. Знову пока десять тисяч. сімсот п'ятдесят монеток. І зараз самий головний момент. п'ять хвилин! чотири хвилини! Там було нуль. Ну, вони підписники там, там Дімон психує.
Всі канці при...
Як заканчу добавляю, то, конечно, прикол буде. Нокаут. О, давай на, на, на нокаут. Але я ще знаєш, кого візьму? Щось давно на Драго не грав.
Я давно не грав на Мама. Я лякаюся.
Нокаут на таких бравлерах то практично неможливо. Я буду казати, ти саме що йде в бра...
See me rolling? You wait. Це я. Леон. Леон! Ой, вибачте, Блюон!
Мене затащили.
Це Блюон грає. Там Блюон грає. Я можу його виграти. Я Блюона не можу. Потащити.
Тебе якийсь ще написав Кензі.
Енді?
Та, тобто Кензі, новий боєць.
А! Нафіг? Де? Іди нафіг? Ой, бляха.
Armored and ready for carnage.
Нафіг. О, що ж там? Та йди в жопу. Ти де? Ти де? Ти де? Ай!
Нам пофіг. Ми і так з Джон Сіну поіграємо. Прямо після тої катки.
And ready for carnage.
Та ну там. Ай-яй-яй. Та Леона секундочку.
Armored and ready for carnage.
Ми виграли. У мене ульта.
А ти
Якщо я підходжу, зразу ульту юзаю.
ти ти
Просто ти його ви- ти чуть таку катку затащив. Звізд, ти звіздний. Діма, дві хвилини.
А що?
Діма, я, в- я в шоці. Тихо.
Сідай мене, сідай.
Коротше, ми зараз на Дмитра будемо чекати. Зараз ми на Дмитра будемо чекати. Він пішов просто кофту вдівати. І тому зараз будемо чекати. Так що от це профіль Дмитра. Добавляти його, добавляйте його. Він не буде. А це мій профіль. Так, що поміняємо, а хоча не треба. Я вже приєднатись до мого клубу. І поки що почекаємо на Дмитра. Я не можу це пропустити, но вже п'ятдесят дев'ять секунд.
А що?
Діма, я, в- я в шоці. Тихо.
Сідай мене, сідай.
Коротше, ми зараз на Дмитра будемо чекати. Зараз ми на Дмитра будемо чекати. Він пішов просто кофту вдівати. І тому зараз будемо чекати. Так що от це профіль Дмитра. Добавляти його, добавляйте його. Він не буде. А це мій профіль. Так, що поміняємо, а хоча не треба. Я вже приєднатись до мого клубу. І поки що почекаємо на Дмитра. Я не можу це пропустити, но вже п'ятдесят дев'ять секунд.
сорок секунд, йолки, друзі, ви, ви бачите? Ви бачите, як то мало? Я просто зараз, зараз для вас покажу. Бачите? Я в шоці. Обнова. сімнадцять секунд. Зараз обнова вийде, я чекаю. Буде прикольно, якщо ви чекали, а ви ж чекали декілька. Я не знаю, ми тут дві години чекали з Дмитром. Просто щоб... Все, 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 все. Давай. Тоненький. Рівненький. У мене зависло!
Мене теж! Я сам, я сам, я сам подивлюсь. Я покажу.
Я просто гарячу зону поставив, щоб ти не бачив нічого. События. Давай, заходь. Підписники, ви розумієте? Так, а тут крапси дають. Безкінечне життя. І сам
Ну йди.
Я нечайно нажав.
Та ти издеваешься.
Що издеваешься?
Пішов.
Ні. Так, Дмитро, давай візьмемо якісь круті.
Та не кінці дають.
Давай якісь крутих бойців візьмемо.
Та давай.
Я беру Менді.
Це наше життя. Ну, пофіг, я беру Альпримо і без тебе граю.
Ти кого береш? Та ну, Діма. Ну давай разом. Там пише, що...
А що на одинадцятій? Да.
Писало, що треба грати з друзями. То давай. Ну, ми ж друзі. Чого ти вийшов?
Ні. Що?
А, ти інтернет включаєш.
Давай, можу тебе покинути.
Та ну ні!
Зараз почекай. Е. Що тебе покинути не можу? Може, лагає собі.
Та йоп, ну Діма, ну не покидай. Але тут магазин обновився, походу.
Угу,
Та в мене обновився.
Що
Давай зараз. Там це Та я не до тебе, я сам до себе. Макс двісті сімдесят дев'ять. А може, будь ласка, скидочку на один гем? А реально, скидочку на один гем. Погнали. Ну, погнали.
Чекай, степе. А, степе, дай.
Що ти мені телефон вкрав?
Чекай, чекай.
Підписники, то зараз не я роблю, тут Дмитро.
вісімнадцять.
Turn it to max!
А, чекай.
I'm only here for the trophies.
Ага.
Ти не прифігів мені тут щось купляти? Не в сіті.
В.
One taste is all it takes.
Що сказав?
Погнали! Та Діма, погнали Джон Сіну грати. Я- Підписники, ми, ми зараз самі в шоці. Ми самі, напевно, перші, хто почали знімати. Тому ви бачили, ми то вже десять хвилин зйомка. А ми чекали довго. Ді-
Півгодини.
Не півгодини, цілий день чекали. Поиск игроков.
Тобто.
Добре, я знаю, що зробити. Ні.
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 До нас, коротше, до нас приїхали, хочуть, щоб ми вийшли.
Ні. Та бляха диви.
Та закрий. Діма, я просто граюсь.
Двадцятий видом.
Бляха.
Так.
Мене викинули. Коротше, підписники, зустрінемося потім. Всім па-па і до скорих зустрічей.